Вітаю, шановні глядачі та підписники каналу. Сьогодні ми поговоримо про таку важливу, надзвичайно важливу тему, особливо для ноутбуків, як охолодження, як запобігти тротлінгу, як запобігти перегріванню. Я дам 7 ключових порад, які спрацювали в моєму випадку. Я не буду розказувати, як я це тестував, як відбувалися заміри, які я програми використовував. Коротко, чи це був FurMark, це був 3D Mark, це були GPU-Z і CPU-Z, різні програми, які давали змогу заміряти температури. Відповідно, на базі своїх власних спостережень я вивів 7 порад, які справді спрацювали, які дали змогу запобігати тротлінгу. Це не якесь унікальне дослідження, це, скажімо так, компіляція порад, які я можу дати, а також наведу конкретні приклади та поради, назву конкретні бренди термопаст, термоінтерфейсів, які спрацювали в моєму, знову ж таки, випадку. Почнемо, мабуть, що одразу ось вам план, як це буде, по якій поступовості ми будемо йти, і одразу перейдемо до висновків, не буду на цьому зациклюватись. Мій ноутбук — це Lenovo IdeaPad Gaming 3 з процесором Intel Core 12450H та графікою RTX 3060 на 105 Вт. Так от, мій ноутбук, конкретно моя модель, мала серйозну проблему з тротлінгом центрального процесора, тому що відеокарта навіть з магазину ніколи не перевищувала 65 градусів по Цельсію. Хоча я знаю, що деякі власники ноутбуків мають проблему на обох складових <clears throat> системи. Проте мої поради універсальні, підходять для обох складових, тому що навіть на відеокарті я скинув все ж декілька градусів, там з 65, то там 62, 63. Незначно, але все рівно приємно. Перша порада, яку я можу дати, це, звісно, андервольтинг процесора. Що значить? З заводу процесори виходять з дещо завищеними вольтажами і напруженнями. Чому так? Тому що ніхто не знає з заводу, з конвеєра, який конкретно процесор буде працювати з яким найбільш кращою напругою. Тому виробник завищує напругу, щоб гарантовано всі 100% процесорів працювали стабільно. Відповідно, андервольтинг, наприклад, за допомогою програми Throttle Stop, дає змогу нам зменшити трошки напругу, таким чином ми зменшуємо тепловиділення, таким чином ми зменшуємо температуру. При цьому ми не втрачаємо продуктивність. Зменшуючи напругу, ми не зменшуємо продуктивність. В цьому основна фішка андервольтингу. Головне провести все правильно, знайдіть правильну інструкцію в інтернеті конкретно для свого процесора та проведіть андервольтинг і будьте щасливі, ви виграли декілька градусів. В цьому нічого складного немає, як я сказав, це можна зробити за допомогою програми Throttle Stop чи вбудованої програми, яку надає ваш виробник, наприклад, Lenovo надає Vantage, проте мій ноутбук недостатньо дорогий. А також, <clears throat> я це визначив і дізнався пізніше, у деяких процесорів Intel заблоковані параметри і характеристики та настройки, які дають змогу керувати напругою. Так, наприклад, напругу ви можете змінювати лише в серії процесорів HX, а в мене H. AMD ж власники можуть міняти, наскільки я розумію, в будь-якого процесора налаштування напруги.
Другою порадою, яка йде в нашому списку, це, звісно ж, ліміт ватів по вашому процесору. Пояснимо, чому це важливо і критично. Навіть після андервольтингу. Уявіть собі ситуацію. Мій процесор по заводу, по, так сказати, ТТХ, може видавати 125 Вт напруги. Об'єктивно, це надлишня потужність, надлишній просто ватаж, який ніхто не може розсіяти, ніякі вертушки таке не розсіять. Навіть на комп'ютерах для цього треба купувати додаткові досить сильні потужні системи охолодження. Відповідно, уявляємо собі наступну ситуацію, яку ви зараз побачите на картинці, схемку. Ваш ноутбук працює при 30 Вт, наприклад, чи при 20. Раптом починається серйозне навантаження, пікова потужність скакає там до 85, уявімо собі, Вт. Це пропрацює цей турбопуст декілька секунд, тому що будуть досягнуті максимальні температури, і досить швидко почнеться тротлінг, до 30 Вт опуститься потужність, на якій ви будете основну частину часу сидіти. Відповідно, ви отримали перегрів, ви отримали те, що ви сидите на 30 Вт і ніякої користі. Я рекомендую вам обмежити це все 40 ваттами, наприклад, 40-30 Вт. Уявімо собі, ваша пікова потужність 80 Вт, ділимо на 2, 40 Вт в сумі. Якщо 60, ділимо на 2, 30. Я сидів на 41 Вт, зараз перейшов на 49, як ви бачите, і при цьому мої максимальні температури конкретно на цій картинці не перевищували 66 градусів. Але це результати при виконанні всіх 7 кроків, про які я сьогодні згадаю. Відповідно, я обмежив 49 Вт, мій процесор ніколи не давав тротлінг, як видно, і в середньому я мав зазвичай більшу продуктивність, ніж по дефолту, ніж по заводу, тому що після скидування, після тротлінгу сидиш на 30 Вт, коли ж я обмежив 45 чи 40 Вт, чи 50 Вт, я сиджу стабільно на цих ватах. Так, я втратив якусь продуктивність об'єктивно, якісь невеликі відсотки. По 3D-марку я втратив щось в районі 600 балів, 700, якщо, чи 800, якщо говорити про при обмеженні 50 Вт. При 41 Вт я втратив десь 1600 балів. На FPS-ах це не те, щоб сильно виявилось, тому що для цього треба саме ігри, які дуже сильно концентровані на ваш центральний процесор, такі як, наприклад, Squad або RTS стратегії, де багато елементів, і на графічний процесор майже нема навантаження, і основне навантаження лягає на центральний процесор і його можливості опрацювання і вирахування багатьох об'єктів одночасно. Тому обмеження потужності вашого процесора дуже важливе, так само як і андервольтинг, адже дає змогу вам знизити температури, зробити стабільнішу роботу вашого процесора і загалом навіть інколи збільшити продуктивність, тому що, знову ж таки, після тротлінгу ви сидите, мені здається, на менших температурах, ніж якби ви просто обмежили його там якоюсь половиною, 40, 50, може навіть 60 ватами, але навіщо вам 80?
Третя порада: андервольтніть свою відеокарту. Це можна зробити через MSI Afterburner. Ось так от повинна виглядати еталонна графіка, еталонна крива андервольтнутої потужності. Андервольтинг відеокарти те саме, що процесора, ви зменшуєте напругу для тієї самої продуктивності. Таким чином відеокарта виробляє менше тепла, при тій самій продуктивності менше потрібно розсіювати. Подивіться, знайдіть в інтернеті, як це робиться. Андервольтинг відеокарти залишає за вами можливість розігнати її по мегагерцах по пам'яті, розігнати трошки, якщо це є по заводу, мегагерц по частотах. Але дивіться, щоб це працювало стабільно, не було артефактів, не було багів, нормально виглядала картинка. Те саме стосується процесора, не потрібно перегинати палку. Четверта порада, яка теж надзвичайно важлива, як ви бачили картинки, це налаштуйте свій кулер, налаштуйте свою вбудовану систему охолодження, фени, це надзвичайно важливо. Пояснюю, чому на прикладі власного ноутбука. Як я сказав, мій ноутбук не те, щоб занадто дорогий, тому, на жаль, Lenovo чомусь вирішило не дати мені можливість керування моїми вентиляторами. Я знайшов її якось там на стороні через досить таки небезпечний маневр, а саме редагування embedded контролера, тобто, наскільки я розумію, це взагалі редагування параметрів материнської плати. Нікому не раджу сюди суватись, це програма Read and Write. Наскільки я розумію, вона може зламати вашу систему. Як бачите, я от листав, шукав в інтернеті, це все досить геморно робиться, але один параметр дав мені змогу включати більш активну, потужнішу роботу моїх вентиляторів. Пояснюю ж нарешті, чому керування вентиляторів і налаштування оптимальної роботи вентиляторів потрібно. Мій ноутбук працює, система охолодження мого ноутбука працює дуже по-тупому, прямо кажучи. Тобто, уявімо собі ситуацію, мій ноутбук працює там 40 градусів, потім починається навантаження, там іде до 90, потім 95, троттлінг і все. А вентилятори охолодження доганяє уже після тротлінгу, тобто при 90 градусах там, ну хай 70, 80, може 60% крутиться, не крутиться 100% вертушок. Лише коли троттлінг відбувся, коли вже відбувся зброс скидання потужності, лише тоді вентилятори починають працювати, наздоганяти температури. А це дуже тупо. У вентиляторів нема ресурсу перепрацьовувати, нема ресурсу наздоганяти температури. Якщо перегрів відбувся, все, це безповоротній процес, який вентилятори вже ніяк не виправлять, якщо вони працювали до цього погано. Тому, як було показано тільки що на схемці, налаштуйте одразу, щоб ваші вентилятори, хай вони крутяться там на 80%, якщо у вас є така можливість виставити їхні відсотки, їхні обороти, але при цьому ви будете не допускати перегріву одразу, в принципі, не будете його допускати, ви будете превентивно не давати температурам підскочити достатньо, щоб відбувся тротлінг. Тому це надзвичайно важливий параметр, так, це банальна порада, як і всі попередні, але це надзвичайно важливо. Надіюсь, мій приклад, моє пояснення дало зрозуміти, чому важливо налаштувати оптимальну роботу вентиляторів, тому що у вентиляторів тупо ваших нема ресурсу перепрацьовувати, надпрацьовувати, як, наприклад, людина може брати понаднормові. Вентилятори не можуть брати понаднормові. Так, наступна порада, шоста, якщо я не помиляюсь, ми поговорили про софтвейрні рішення, тепер ми будемо говорити про хардвейрні рішення. Шоста порада – це купіть нормальну підставку для ноутбука. Не потрібно купувати якусь безглузду, як то кажеться в англійській мові, bizarre, масивну, здоровезну, гучну підставку. В цьому немає ніякого сенсу. Ні, можливо, для когось і є, проте я шляхом проб і помилок зрозумів, що немає. Основна проблема охолодження ноутбука полягає в тому, що він стоїть на столі, передає, нагрівається, цей нагрів передає столу, стіл передає його назад, плюс щілина між столом і ноутбуком малесенька, повітря поступає мало, циркуляція повітря погана, тому відбувається перегрів. Дуже погана ідея ставити ноутбук на стіл, якщо ви хочете, щоб він хоч щось охолоджував. Ноутбук повинен стояти на підставці, якщо ви особливо його навантажуєте серйозними задачами і хочете нормальні температури. Зараз ви на картинці побачили каркасну підставку, яка складається з декількох паличок, пластин металевих алюмінієвих, яка компактна, яка легко перевозиться, складається і яка створює великий простір під ноутбуком, де циркулює холодне повітря, де вентилятори ноутбука можуть забирати, вбирати це холодне повітря і використовувати його, де охолоджується максимально велика площа ноутбука знизу, а не тільки місце, де є йому вентилятори, бо підставки, які громісткі, які прям по площі з вентиляторами та по 6 штук, вони перекривають, вони залишають ту саму щілину невелику між, тільки тепер замість того, щоб це був стіл, ця щілина між підставкою і ноутбуком. Купіть нормальну підставку, яка буде транспортабельна, яка буде зручна, яка буде красива, яка створюватиме достатньо місця для повітря, для свіжого холодного повітря для вашої системи охолодження. Як ви бачили на картинці, ця підставка одразу йшла з вентиляторами, я відкрию невеликий секрет, але всі, майже всі, майже всі вбудовані вентилятори от таких підставок, вони неефективні, вони слабкі, у них малі лопасті, у них мала потужність. Всі ці вентилятори в основному працюють при 5 ватах навантаження. Це дуже погано, якщо ви навіть купите таку підставку, як у мене, з вентилятором, вентилятор можете одразу викидати. Купіть, як на картинці, одразу повнорозмірний, потужний, швидкий, краще там 120-мм вертушку для системного блоку. Як зараз буде показано на відео, прикрутіть її стяжками до цієї підставки, і ви матимете змогу її знімати, цей вентилятор, цей кулер. Він буде набагато мати потужніший Потік повітря охолоджуватиме краще. По моїх замірах, от така система охолодження, взагалі підставки загалом скидають десь 1, 2, максимум 5 градуса. З вентилятором сильно це не змінюється, але загалом хоча б якийсь ефект плацебо для вас. Трохи холодніша кришка ноутбука теж якби непогано, чом би й ні. Ну, він грає свою роль, тобто він не буде зайвим, чом би й ні. Тобто головне підставка і потужний гарний вентилятор повнорозмірний. Якщо у вас є якесь інше рішення, турбіна, можливо, додатково, поставте її. Головне, щоб це було зручно, щоб це було ефективно, щоб це не заважало іншим, тобто було тихо. Виникає питання, як я зміг заживити повнорозмірний вентилятор для системника, який використовує 12 Вт. На відео буде десь, я начебто вставляв, показано, що я купив декілька переходників. Ви можете купити блок живлення на 12 Вт, купити переходник 3 пін, підключити 4-пінний вентилятор до 3-пінного переходника. Ці переходники розгалужувачі продаються спокійно, які дають змогу заживити вентилятор 12 ватний. Відповідно, ви підключаєте вентилятор до переходника 12 Вт, цей переходник втикаєте в 12 ватний 12 DC блок живлення, і таким чином ваш блок живлення буде працювати. Також є варіант купити, от зараз я показую, як все працює. Я купив, у мене до цього стояв блок живлення на 12 Вт від Wi-Fi роутера DC, але він перестав чомусь працювати. Я поміняв, купив переходник, який конвертував 5 вольт на 12 вольт, начебто вольтаж там же ж говориться за це, можу зараз помилятись. Ми говоримо про суть, я надіюсь, ви зрозуміли суть, про що я говорю. Це легко знайти в інтернеті всі ці переходники. Як бачите, він у мене з кнопкою, тобто я по кнопці можу включити вентилятор, по кнопці його вимкнути. Так от, для Wi-Fi роутерів продаються і блоки живлення такі, які можуть заживити цей вентилятор, і переходники, які конвертують 5 вольт в 12 від 5-вольтного блока живлення. Відповідно, стяжками приєднав цей вентилятор, я прекрасно, зручно можу включати, вмикати, вимикати його. І це досить ефективніше, ніж вентилятор, який продається одразу з підставкою, при цьому площа, яка довкола ноутбука знаходиться, залишається досить великою. Площа повітря мається на увазі. І остання, сьома, найважливіша порада, тобто шоста була це помайструйте щось, попробуйте, потестуйте. Сьома порада – замініть термоінтерфейси. Термоінтерфейси, я досить скептично до цього ставився, я міняв їх, і вони не допомагали, я міняв свої термопасти на MX4. Коротше, все виявилося, я думав, це не працює, але насправді треба було просто знайти вдалі термоінтерфейси. Ось ці термоінтерфейси, які дали змогу знизити мені температури, ну, замітно, 5-10 градусів по Цельсію. 5-10. Це термоплівка Honeywell PTM 7950 PTM, Honeywell PTM 7950. Я замінив і на В центральному процесорі і на відеокарті. Це колосально допомогло. В якому плані? По-перше, температури набагато швидше скидаються і набираються. В плані, тобто я бачу це. Раніше, наприклад, уявімо, процесор нагрівся до 90 градусів, і він поступово скидує температури 80, 70, 60. Я це бачу. А зараз, коли він набирає там температури, він майже одразу скидає їх до 40. Набрав 70 градусів, пройшло декілька секунд, вентилятори активно попрацювали, теплопровідність дуже висока, уже 40 градусів. Тому за це ручаюсь, вона реально в моєму випадку працює гарно, краще охолоджує, ніж стокова, краще охолоджує, ніж які-небудь там звичайні термопасти по типу MX 4, 6, 2 і інших MX. Ця термопрокладка реально дієва річ виявилась. Термопрокладка з фазовим переходом. І інше, що я зробив, це замінив термопрокладки абсолютно всі, тому що я знаю, що на ноутбуках часто є проблема з приляганням їх, і я купив от такі високопровідні 13,5 Вт на метр кубічний, наскільки я розумію, терможвачку, термошпаклівку, термопрокладку, замінив на всіх своїх компонентах, і так справді температури теж знизились, загальне охолодження системи теж покращилось, тобто я абсолютно задоволений цією терможуйкою, її теплопровідністю. Чим вища теплопровідність, тим краще, особливо якщо ви впевнені, а я впевнений у вентиляторах своєї системи охолодження ноутбука, що вони справляються. Таким чином, я замінив і VRAM, і всі інші контролери і датчики. Ось це початок процесу, тому раджу вам придбати або таку саму по потужності термоінтерфейси, або купити, можливо, навіть потужніші. Одним словом, замініть саме на правильні термоінтерфейси. Забудьте про термопасти, купуйте отакі термоплівки з фазовим переходом, купуйте рідкі термопрокладки, бо те, що ми мали до цього, по суті, ну, ви поміняєте шило на мило. Мої термопрокладки з заводу і термопасти показали ті самі результати на ті, що я поміняв. А потім я поміняв от на ці рідкі термопрокладки і термоплівку і побачив зовсім інший результат. 5-10 градусів, вибачте мене, це вагомо, це відчутно в порівнянні з усіма іншими змінами. Тож, пройдемось знову по плану. Перше. Undervolt свій центральний процесор. Друге. Облімітуйте потужність свого процесора по ватах. Зробіть не 80, а 40. Допустимо, потестуйте, подивіться, пограйтесь. Третє. Андервольтніть свою відеокарту. Четверте. Поставте нормальну роботу, оптимальну роботу своїх пропелерів, кулерів внутрішньо вбудованої системи охолодження. Надзвичайно важливий крок. П'яте. Купіть нормальну підставку для ноутбука, щоб ноутбук з усіх сторін мав доступ до повітря, щоб був нормальний викид гарячого повітря, щоб не було перешкоджання цьому. Шосте. Позаймайтесь майструванням, займіться сам якимось крафтингом, проявіть смикалку. І сьоме, змініть термоінтерфейси на нормальні, попробуйте різні, потестуйте. І я гадаю, це Загалом, якщо ви проробите всі ці 7 кроків, це значно допоможе вам і покращить результати. Я впевнений, що ви зможете побороти, якщо у вас немає проблем з залізом, ви зможете побороти проблеми з перегрівом і тротлінгом. Зараз ви бачите відео, де я пробував зробити наступну концепцію, реалізувати наступну концепцію. Я подумав, можливо, замало місця в корпусі мого ноутбука і тому відбувається перегрів процесора. Тому я купив коробку і зробив подібну до комп'ютера корпус. Я подумав, що я зняв нижню кришку ноутбука, от присобачив зовнішні вентилятори два, ну тут не видно цього, потім буде видно. Зробив нормальний забор повітря, от такі підставки, які б не перешкоджали ноутбуку в охолодженні. Відповідно, по суті, я зробив з ноутбука стаціонарний комп'ютер, просто невеликих розмірів. Зараз у ноутбука на даному відео кришка нижня знята, материнська плата відкрита, все охолоджується, максимальна циркуляція повітря на даний момент. Це такий от винахід мій, моя новація, я з цим грався, експериментував, пробував різні конфігурації, робив заміри. Можете спробувати в себе, можливо, комусь допоможе. Проте невеликий дисклеймер, я це робив до заміни і термоінтерфейсу, до багатьох речей, тобто це мої перші такі тести з охолодженням, коли я зрозумів, що я хочу все ж однозначно побороти перегрів на процесорі. Тож, по тих старих замірах, не зовсім актуальних, я втратив зовсім небагато, воно, по суті, того не вартувало. Я втратив не більше 5 градусів, тобто я бачив, що там було 94, а стало там, ну, 90, інколи 88, інколи 85. Відповідно, я виню в цьому неефективну роботу кулерів, я виню в цьому те, що в мене стояв старий термоінтерфейс, і я впевнений, що якби б я проробив всі ці кроки, які я назвав до цього, всі 7, то корпус би цей, ця новація мала б перевагу і була б ефективна. Проте, так чи інакше, я відмовився і до неї не повертаюсь, тому що вона має інший серйозний недолік – це неефективність, це повільність. Уявімо собі ситуацію, мені потрібно бігти кудись на роботу, і ми втрачаємо основну перевагу ноутбука, його компактність і мобільність та швидкість транспортації. Що якщо створити такий би винахід, так сказати, швидко змінний корпус. Тобто, коли вам треба йти, ви наділи транспортабельний корпус, базовий, швидко його затиснули кнопками і пішли. Тобто, в два кліки у вас корпус, який дає змогу вам швидко переносити вашу машину. А тоді ви прийшли додому, як нормальна біла людина, зняли швидко кришку, швидко поставили велику кришку з зовнішніми додатковими вентиляторами, охолодженням, великим простором, затиснули її теж якимось там двома штифтами, кнопками, закладками, магнітами. І у вас прекрасно працює, по суті, от зовнішній, ну, більша продуктивність, краще охолодження, тихіша машина загалом. Це от про такий винахід я думав, таке я намагався реалізувати. Проте, в силу багатьох обставин, поки що цей мій винахід я не зміг довести до розуму, запатентувати. Пишіть свої думки про це в коментарі, запитуйте мене, а на цьому все. Дякую за увагу і бувайте!